Так, ну що, друзі, доброго вечора. Думаю, мене чути добре. А, мікрофон я не взяв, звісно, тому що він вдома. Ми вже в куртках, дивіться. Тому що дуже вже холодно. Не дивлячись на те, що погода сьогодні дуже крута, тепла, тепла і так далі. Ну, зараз ми не про погоду, а про те, що... Давайте я сяду, тому що щось воно гарно видно, звісно, але хочеться сісти. Інтерактив. Інтерактивчик. Що хочеться сказати? Думав, виставляти відео чи не виставляти відео сьогодні. Думаю, що треба виставити, тому що, по-перше, сьогодні як місяць, як я не курю. Ура. Оплески. Оплески Юрчикові. Е, обернуся, щоб бачити. Там люди просто заїхали. І я дуже радий, щасливий, що м- ось так уже місяць і пройшов. Перші тижні два було важко, але, як кажуть, треба трішки було потерпіти і все. Перші два тижні було важкими, була велика ломка, хотілося курити і так далі. Але я з цим справився. Що можу побажати всім курящим? Я курив, ну, в принципі, не сигарети, а вейп. Але я вважаю, що це одно і те же саме. Комарі, комарі, ви мої комарки. Ось така якість, да, не дуже. О, така краще вже, да? Дуже відсвічується. Побажати тим людям, які ще курять, щоб вони, якщо мають, наприклад, в подумках, як би було б добре лише докурити. Я також лишав роки п'ять. Все, думаю, все. Ще докурю цю, докурю цю жижу, цю олійку, цей нікотинчик і все, і кидаю курити. Кидаю, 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 но ніколи я так і не кидав. Тому що це дуже погана звичка, яка затягує людей. Не буду тут говорити в цьому відео, що це все там корпорації, ви кормите корпорації, ви підсіли на них, ви чуть не наркоман. Але ні, я не буду таке казати, тому що я не душніла, я не душна. <clears throat> Кожен вирішує, коли йому треба кинути курити. Якщо ви вже вирішили в голові самі, так як мені казали, я перечитав багато книг, Як кинути курити, багато статей, багато чого всього, ем, щоб мені допомогти якось. І друзі, і рідні, і так далі. Ем, завжди мені казали, то тобі не треба, це тобі не йде, але, але, але. І так поступово-поступово я просто оказувався на такій, м- на такій ямі, знаєте, <laughs> нікотиновій ямі. Але це не цей, це, це не важливо все. Головне, якщо ви в голові розібралися, розібралися з собою, знаєте собі дати, як кажуть, отчет, звітність. Тут саме головне, я вважаю, що сила волі. <clears throat> Ніякі пластирі, ніякі табекси, ніякі фукалки в рот, ніякі баги, внедряння під кожу, ампули, нічого це вам не дасть. Е, я все перепробував, ще коли в мене були попередні варіанти, знаєте, попитки кинути курити. Але це все до жопки. І ось тепер, сьогодні вже місяць, я дуже пишаюся собою, якщо чесно. Ніхто мене не цей <clears throat> не просив там останні роки, що ой, давай вже, вже якби змирилися, і батьки, і так, і сяк. Мені, в принципі, не вісімнадцять років, я ніколи не прятався чи щось таке. І не курив я багато, тільки так, щоб, ну, розважитись, ну, на роботі міг, коли, особливо коли вечірні зміни були, то подкурював там трішки цей вейп. Я знаю, що це м- шкідливо, але... І один прекрасний день я встав і кажу собі: Юра, ти що, блядь, кончений, ти не можеш собі розказати ось з якими, з якими словами я покинув курити. Ти не можеш собі розказати, що ні. І я собі розказав. Я дуже тяжко мучився. Перші чотирнадцять днів, <clears throat> не знаю, хто там що би не говорив, може у кого які там якісь відходи, релатації, і по-різному відчуваються, але мій організм просто мав шок. Я е, почав набирати вагу. У мене був апетит страшно ужасний. Я їв все, що бачив, не бачив, хоча я тепер і нормально виглядаю. Е, ми як переїхали вже з Будапешта в інше місце, я набрав п'ять кілограм, сьогодні важився. Але я не вважаю, що це п'ять кілограм жиру, наприклад, чи я там забивався за тридцять один день, чи щось таке. Да, апетит був дуже великий, я їв, не відказував собі, але так як я почав ходити в зал, качатися і хочу перебудувати своє трішки тіло, хочу підкачнутися, щоб виглядати гарно. Спорт мені дуже допомагав все життя, в принципі. А як я кинув курити, я ще більше почав займатися спортом, і це була в мене така, знаєте, як не відвага, а, як це сказати, ну, Воно допомагало мені, така розрада була в спорті. Мені було дуже кончено, так погано, мене трясло, я не міг спати. Останній тиждень, е, передостанній тиждень, недавно, я чотири дні взагалі не спав, я не міг спати. Вроді вже і тяги не було, вроді вже і не було цього, якогось такого, знаєте, що ломки покурити чи щось таке. Практично не п'ю алкоголь. І що ще не роблю, то останній тиждень взагалі не п'ю каву вже. Тільки там зелений чай або матчу, щось таке. Каву взагалі не п'ю. Від, не те, що я відмовився від неї, наче трястися, там конвульсія, що я не хочу каву, я хочу бути такий еко-еко. Ні. Відмовився, тому що не лізе вона мені. Ні в яких варіаціях, ні в еспресо, ні в лате, ні в яких, ні в капучино. Просто не хочеться. Якось, якогось отвращення йде назад. Вот. Чай п'ю, водички, такої всякої. Ось, тепер перейшов на інший рівень харчування, вже апетит уже, слава Богу, у мене <clears throat> нормалізувався. Так як тепер качаюся, білків їм більше, дивлюся за жирами, вуглеводами, калоріями і також білками. А це теж свого роду, знаєте, квест. Набрати, дивитися, писати, рахувати, їсти. Е, вот. Подивимося, що з цього буде. Що хочу сказати. Я дуже радий, що я зійшов із цього потяга <laughs> нікотинового. Стало легше мені е, дихати. Е, я не скажу, що в мене була задишка, але відчуття такої, знаєте, типу димової тривоги завжди був присутній. Тепер в мене такого немає, вільно дихаю, ніякої задишки немає. Е, якість обличчя в мене покращилася, не висипає ніяка, ніякі акне, в мене перестало взагалі бути акне. Е, як кинув курити, то подружка порекомендувала корейську лінію, з корейської лінії косметику за доглядом за обличчям. А, треба вам уже зняти, кстати, розпаковку, обзор на цю косметику. А, далі, одно, що я дуже бачу, це тіло, шкіра, якість тіла, немає хрипотіння того, <clears throat> відхаркою чи щось, чи щось таке. А, воні у мене, в принципі, не було, тому що я не курив сигарети, я ніколи не воняв, у мене були дозатори е, олійки, це все пахуче було, тож не можу сказати, що я краще почав пахнути, я завжди пах. А, ось, що ще. Ну, саме більше це видно по якості шкіри на обличчі. А якщо дивитися мої шорти, то ви можете е, Можете спостерігати, як у мене змінилося обличчя. Я дуже радий. Надіюсь, що така погана звичка мене не спікне в житті іще раз. <laughs> Дуже на це надіюся, не буду на це піддаватися. Треба щось інше видумовувати. Треба себе просто налаштувати, розказати собі, силу волі підключити, потерпіти трішки. Я б сказав, тридцять днів треба потерпіти. І хто вам каже, що сім днів, а потім вам стане легше, ні. Це неправда, не вірте таким людям, тому що це пизда. <laughs> Перший мій матюк у відео, ну, ну як без нього, ну як, ну ніяк без нього. Це, це, це важко було, це залупа, це шляпа. Але ми змогли, ми змогли. І а, все вийде, все вийде і у вас, любі друзі. Підписуйтесь на канал. Більше відео про нікотин не буду знімати, тому що інші плани, інша концепція каналу вже скоро. Всіх обнімаю, всіх люблю. Не куріть, живіть здорово, дихайте здорово. З вами був Юра Ейсвентура. Все, я пішов вішати прапорці. Тому що дуже прапорці погані, вже треба вже на музей перевішати прапорці і на готелі там один банер змінити. Всіх люблю, не скучайте і бережіть себе.